Територія на бульварі Квітковому 4 у Південноукраїнську поступово набуває нового, привабливішого вигляду. А найголовніше, вона стає доступнішою для маломобільних людей, і це головна мета реконструкції, яку розпочали в кінці нинішнього літа. Замовник робіт КП ЖЕО, виконує ФОП Дяченко, фінансуються роботи з бюджету громади.
Всі участки, які касалися не основної проїжджої частини, вже виконані. І парапети, і пандуси все поробили, і підходи до приміщень. І вийшли вже повністю на пряму, на дорогу, на виход. Я думаю, що якщо все погода опять не підведе, то ми якісь ближайших 2 неділі, максимум 20 днів маємо закінчити.
Раніше на територію з цього боку потрапити людям з обмеженими можливостями було просто нереально. Тепер тут зручний пологий пандус з поручнями.
Ті года, прошлі года, це дуже тяжко було і інвалідам, і всім на світі. А коляски з мамами або інвалідам з колясками їздити, теж воно неудобно. А так набагато проще мені. Це важливо, дуже важливо. І я підтримую оцю ідею, що отак зробили.
А пам'ятаєте одне з наших відео, де ми з Іллею Ільїнським на кріслі колісному тестували цю територію? Тоді Ілля не зміг під'їхати до пенсійного фонду. З'їзд був занадто крутий. Наразі це місце виглядає по-іншому.
Воно ми його убрали старе, зробили, щоб ступеньки були, а тут повністю нове зробили.
З цього боку теж були сходи, а зараз прохід, яким зручно рухатися не лише людям на кріслах колісних.
Зробили подпорні стіночки і зробили, опять же, щоб була безбар'єрність і легкий доступ для і пенсіонерів, і для людей маломобільної групи, і для мамочок з колясками.
Ця світлина була зроблена рік тому, коли ми висвітлювали проблему доступності комплексу надання соціальних послуг.
Прохання таке було і не тільки від наших членів нашої організації, а й від людей похилого віку, які пересуваються на милицях, пересуваються за допомогою ціпка. І сюди приходять люди і пенсійний відділ, у соцзахист. Оце питання за оцей наш з'їзд. Дякуючи вам, ви все-таки наполягли в тому, що тут для нас зробити. І це висвітлило. Ви не залишаєтеся осторонь. Всі такі проблемні питання, які у нас були, ви висвітлюєте в своїх репортажах. І я думаю, що ми надалі будемо з вами співпрацювати і будете ви нам допомагати в вирішуванні дуже важливих питань, які потрібні.